Більшість людей боїться переходити на кето, передбачаючи свої майбутні страждання через відмову від тих чи інших продуктів, до яких вони звикли. Ну як це так, що я буду обходитися без хлібчика? Як це так, що я не поїм макарошків, там, чи піци, чи солоденького? Я ж, напевно, буду страждати, навіщо мені все це треба? І це абсолютно нормальна реакція нашого мозку на зміни, які відбудуться. Це, якщо хочете, певний вихід із зони комфорту, а наш мозок завжди опирається таким змінам, тому що там попереду щось незвичне, незрозуміло, що і як воно буде, а тут все якби в принципі нам зрозуміло і ми знаємо, як з цим жити. Я так само проходив ось через цей страх змін, і що я зробив? Я просто поставив собі дуже таку маленьку задачу, просто протриматися на кето один місяць. Тобто мова не йде про якісь кардинальні зміни на все життя. Я собі взяв лише один місяць. Якщо мені це не сподобається, це не спрацює, щось піде не так, я завжди можу від цього відмовитися і повернутися до свого звичного способу життя. Тобто це не якийсь там радикальний вихід із зони комфорту. Це не так, що ви там продали все, вклалися в якийсь бізнес і думаєте, якщо вигорить, то все буде добре, якщо ні, то ну, тобто це не та ситуація, де пан або пропав. Тобто тут все набагато простіше. Ми просто робимо один маленький крок і далі дивимося, що з цього буде. Просто змініть своє ставлення. Це не щось таке страшне, незрозуміле, що призведе до болю і страждань. Це просто невеличкий експеримент. Це така цікава подорож довжиною лише один місяць. Якщо все у вас вийде, ви отримаєте безліч переваг. Покращення здоров'я, зниження ваги, покращення роботи нервової системи, мозку і безліч, безліч переваг. І це буде дуже круто, що ви на це таки наважились. А якщо не спрацює, ну це буде просто досвід. Ви зрозумієте, що все це не ваше, вам це не потрібно, заспокоїтесь і будете шукати якісь інші варіанти. Тобто спробувати завжди краще, ніж не спробувати. Тим більше, що ви нічого абсолютно не втрачаєте. Лише один місяць приємного, цікавого експерименту. Що відбувалося у моєму випадку із саме тими продуктами, до яких я звик і з якими я не хотів прощатися? Ну, перші тижні мене дуже тягнуло на солодке. Це абсолютно нормальна реакція, тому що наш організм, він звик ще отримувати енергію з вуглеводів. Якщо вуглеводів немає, він постійно подає сигнали, що треба їх десь взяти. Ну а найпростіший спосіб отримати вуглеводи і найшвидший – це з'їсти щось солодке. І хоча у <laughs> попередньому харчовому житті, скажімо так, солодкого я багато не їв, але тут мене прямо на нього почало тягнути. Я цю проблему вирішив просто кето-десертами. Є безліч смачних кето-десертів, дійсно смачних, причому я пригощав цими десертами тих людей, які не знаходяться на кето, і вони їх залюбки смакували. І в своєму кетоплані я відвів навіть окремий розділ під кето-десерти, тому що це така штука, яка дійсно дуже рятує.
За кілька тижнів цей потяг до солодкого він зменшився, і зараз кето-десерти я там вживаю час від часу, мене вже на них не тягне. Тому що чому взагалі нас тягне на ті чи інші продукти? Все це диктує нам наша мікробіота кишківника. Тобто ми годуємо саме її. Ми якби знаходимось, ми якби підлеглі ось цієї мікробіоти, та? І вона диктує, що нам їсти, які саме продукти обирати. Тобто це не ми обираємо, не наша свідомість, це наша мікробіота. Ну, так воно влаштовано, як би тривіально це не звучало. Так ось під час кето-дієти перебудовується наша мікробіота кишківника, і вона вже нам диктує зовсім інші потяги до зовсім інших продуктів. Якщо стара мікробіота, коли у вас там не вистачало енергії, вона вам диктувала, що треба з'їсти там піцу, там макарони, хліб чи ще щось, то зараз вона вам диктує, що треба з'їсти яєчню з беконом або там жменю горішків, якщо там це мова про десерт, або щось інше, що входить вже до вашого звичного кето-раціону. Ну, звичайно, є ще сталі харчові звички, які диктує нам і наш мозок, наші нейронні зв'язки. Тобто ми все ж таки звикли до якихось продуктів і нас на них тягне вже ось чисто тут, а не тут. І це питання також дуже просто вирішується. Коли кілька днів, ось вже десь після місяця на кето, мене все ще так час від часу тягнуло на ось щось таке, наприклад, на хліб. Я сказав: окей, я з'їм шматочок хліба. Тобто немає такого, що на кето, наприклад, вам прям заборонено з'їсти там хліб чи там якийсь фрукт. Не буде такого, що ви там його з'їсте і все пропало. Ні. Просто я собі відміряв там шматочок хліба там невеличкий. Я знаю, що в ньому там 5, можливо 10 грамів вуглеводів, але це не перекриє мій кетоз. Тобто це не вплине, якось не виб'є мене з кетозу. Я з'їв оцей шматочок хліба. І що відбулося, як ви думаєте? Ну, з'їв і з'їв. У мене не виникло бажання з'їсти ще там півбуханки. Ніякого там потягу я до цього не відчув. Тобто я зрозумів, що якби мій організм його насправді вже не потребує. Ну, ще потребує мозок, тому що він просто звик до цього. Постійно ось ці нейронні зв'язки, вони, ну, так само перелаштовуються. І якщо вже зараз мені хочеться з'їсти щось там солодке, я вже не думаю про якийсь там продукт із супермаркета, да, якийсь там шоколадний батончик. Я думаю, треба зробити кето-морозиво. А я знаю багато рецептів, і вони дуже прості і дуже класні. І я просто роблю собі якийсь кето-сорбент із ягід.
І отримую таке саме задоволення, яке я отримував від якогось морозива із магазину, або навіть більше, тому що мій організм краще зараз ось це сприймає. А найцікавіше, що ось все, про що ми зараз говорили, це лише невеличкі проблеми, з якими ви, можливо, стикнетесь, можливо, ні. Ось всі ці харчові пристрасті, всі ці зміни продуктів. А найголовніше те, що ви відчуваєте, як покращується ваше здоров'я на кето. Ви бачите, як ваша вага сама по собі уходить, і ви не страждаєте на якихось жорстких дієтах. Ви бачите, що покращується ваше самопочуття, у вас більше енергії, у вас кращий сон, у вас покращився емоційний стан, ви стали краще запам'ятовувати, у вас взагалі мозок класно працює, взагалі ви почуваєтеся набагато краще, ніж до цього. І це дає вам усвідомлення того, що повернення до старих харчових звичок, які насправді, не такі вже й вам і потрібні, як виявляється, воно просто не варто того, щоб відмовлятися від ось тієї покращеної якості життя, яке ви маєте зараз. Тобто переваг значно більше, ніж недоліків, а недоліки насправді їх, як виявляється, їх немає. Все, мікробіота перелаштувалася, і немає у вас ніякої тяги там до звичних раніше продуктів. Трішки перелаштували мозок і вже, просто знаєте, як відбувається? От я на деяку їжу дивлюся, я вже її не розглядаю як їжу. Навіть як хочу їсти, і лежить там хліб на столі десь. Я там до когось в гості прийшов, у мене якби <laughs> немає. Я дивлюся, хліб, але я розумію, що це не їжа. Для мене це не їжа, наприклад. І я не роблю ніяких зусиль, щоб це якось усвідомити чи себе там заставити його не їсти. Я просто знаю, що моя їжа, вона трішечки інша. І я зараз її поїм, і все буде добре. Тобто, насправді, просто не бійтеся зробити один невеличкий крок. Зробіть собі ось такий челендж на один місяць. Ще раз скажу, якщо все вдасться, а в більшості випадків воно вдасться, ви отримаєте безліч переваг. Якщо по якихось причинах не вдасться, таке буває, отримаєте досвід. Так що, друзі, ось така вам моя порада. Ну, а що ще може полегшити ваш перехід на кето, це мій кето-план, який я спеціально для вас створив. Там є багато інформації про перехід на кето, там є безліч кето-десертів, приклади раціонів харчування, тобто все те, що допоможе вам перейти на кето комфортно, якісно, без страждань і покращить ваше життя.
Переходьте на мій сайт за посиланням в описі до цього відео і замовляйте кетоплан зі знижкою 70%. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.